Якщо раніше малюки з головою занурювались у світ казковий, нині вони надають перевагу світу віртуальному. Завдяки інтернету населення планети отримало безліч нових можливостей. Глобальна мережа пропонує нам не лише великий об'єм цінної інформації, а й надає широкий спектр послуг, починаючи відеоіграми і закінчуючи переглядом фільмів. Тому й не дивно, що у наш час дітей просто неможливо відірвати від комп'ютера.
А буває, що я с- можу засісти за комп'ютер надовго, але все одно очі портяться, так що я не часто на них сижу. Ну, я буваю на різних сайтах, ну, е, таких там, е, ну, переважно в деяких там, де по навчанню йде, там е, реферати різні скачати, таке все переважно. Ну, а більшість такі розважальні.
Також е, ну, в інтернеті я шукаю різну інформацію для себе. Нам вчителі в школі задають е, робити різні презентації, там, реферати. Я також в інтернеті скачую цю, ну, інформацію. Е, Також е, багато є різних розваг, так само в інтернеті, типу, наприклад, робити, виробляти різні вироби з полімерної глини, з бісера, там, в'язати, вишивати.
Я проводжу там мало, але е, думаю, що мені це корисно. Знайомитись з новими е, друзями.
Проте, проводячи свій вільний час у віртуальному світі, діти часто забувають про обачність, адже ризик небезпеки, яка чатує на них у інтернет-просторі, з кожним роком все збільшується. Тому сьогодні ми розповімо про безпечний інтернет для ваших малят.
На даний момент одна з небезпек – це є соціальні мережі. Чому це одна з головних небезпек? Тому що соціальні контентом, тобі ж наповненням соціальної мережі є люди. А люди є різні. Ось. І з різною метою, з різною метою вони заходять на, на ці сайти. І якщо, наприклад, дитина п'ятнадцять-шістнадцять років, не усвідомлюючи, ще не розуміючи, що таке взагалі життя, от, яке воно різнобарвне, яке воно різногранне, вона е, заходить на, е, в ці соціальні мережі, вона спілкується. Ось. Наприклад, е, може бути такий нік, який звучить як, е, наприклад, Вікуся. От здається, що тут такого поганого під цим ніком е, уявляє, в уяві випливає така дівчинка собі, Вікуся з бантиком. Ось. А насправді під цим ніком е, може ховатися е, доросла людина, от, яка з недобрими намірами заходить в цей інтернет.
Я спілкуюсь з різними людьми, Мені дуже подобається, але я деколи в... точно дивлюсь, чи це їхні фотографії чи ні.
Я зареєстрована на сайті різних знайомств, ем, переважно, ну, знайомлюсь там з, з новими цікавими людьми.
Мама моя питає там, як там ти, що ти, але так часом вона мене не контролює.
Якщо я там з ним поди- познайомилася, я з ними потім деколи не переписуюсь, тільки з тими там друзями, наприклад. А так то не дек- ну, деколи може.
Ще одна з складових інтернету – це купівля-продаж товарів. От. Купівля-продаж товарів. Це так само, це людина, яка, не розуміючись на цьому, вона не просто купляє кота в мішку, вона має дуже великий шанс потрапити в певну і фінансову, і психологічну яму. Ось. Тому що треба перевіряти, різні люди сидять. От. Як вберегтися від цього? Е, вберегтися – це одна з таких порад, це при, завжди в будь-яких соціальних мережах потрібна реєстрація. При реєстрації просять ім'я, прізвище, домашню адресу, телефон, ну всі контактні дані. От. Я тут в себе в інтернет-центрі і взагалі всім не раджу ніколи не залишати своїх реальних координатів, не знаючи, що це за сайт, які люди там знаходяться. Ще один з різновидів ось такого шахрайства – це робота. На даний момент це дуже актуальна тема і дуже багато людей клюють, скажімо так, на це. Ось. І перш ніж звертати увагу на, якщо є повідомлення, будь-яке повідомлення про те, що є робота, але потрібно спочатку щось переслати, ось, то від, це дев'яносто відсотків, що це шахрайство. Тому що не може бути робота, перш ніж бути виконана, вже щось потрібно тобі заплатити. Якщо кажуть, що вам е, пропонують е, склеювати звичайні конверти поштові і пропонують за це три тисячі гривень в місяць, ну це, звичайно, нереально. От, і щоб ви зрозуміли, що це, ну, майже на сто відсотків шахрайство.
Існує й безліч інших прикрих ситуацій, в які може потрапити ваша малеча при осяганні віртуального простору. Це може нанести шкоду і системі вашого комп'ютера та добряче вдарити по кишені.
Існують спеціальні сайти, які містять собою троянські програми, віруси, от, які пошкоджують, знищують ваш комп'ютер. Ось. Е, такі сайти, в принципі, я вже казав, що полягає на трьох китах. Такі сайти – це на ліц-, скачування неліцензійних програм. Ось. Здається, пише все швидко, за п'ять секунд, на тобі готова програмочка. Ось.
м, той же самий звичайний флешплеєр. Ось. Але закачуючи цей флешплеєр, ви здобуваєте дуже великі проблеми, які не варті того флешплеєра. Тому також хочу, хочу застерегти, що е, перш ніж шукати якісь програми, пере-, подивіться, чи варто туди заходити на ті сайти. Є перевірені сайти, є сайти, де дійсно існують, е, е, можна викачати безкоштовно програму, яка буде нормально працювати. Ось. Але перш ніж зайти на якийсь сайт, подумайте, подивіться, почитайте.
Виною в тому, що діти потрапляють у неприємності в інтернет-просторі, є незнання правил поводження у віртуальному світі. А більша частина батьків, що виховує юне покоління користувачів глобальної сітки, часто зовсім далека від інтернет-технологій, тому й не знає, що загрожує їхнім малюкам. Інтернет-центр Центральної бібліотеки для дітей міста Луцька запрошує на абсолютно безплатне ознайомлення зі світовою мережею, де дорослих навчать всім азам комп'ютерного світу.
Ще одна небезпека інтернету це і проблема інтернету це те, що батьки, купуючи своїм дітям комп'ютери, от, не усвідомлюють і самі не розуміють, що таке комп'ютер, і підключаючи комп'ютер до інтернету, не усвідомлюють, що це таке. Ось. Тому в нашому інтернет-центрі також запроваджена така школа для дідусів і батьків, інтер-, навчання інтернету. От. Сюди приходять е, батьки тих дітей, які сюди також до нас приходять. І ми тут цим батькам розпові-, ну, я розповідаю цим батькам, розк-, е, показую, що, що таке погане, що таке добре, яка різниця між ними. Ось. І тоді вдома ці батьки, коли приходять, вони іншими очима дивляться на те, де сидять їхні діти.
Щоб вберегти свою дитину від прикрих випадків та зробити її перебування в інтернеті надійним, батькам слід вдатися до таких заходів безпеки.
Для того, щоб батьки змогли контролювати своїх дітей, домашній комп'ютер потрібно розбивати на декілька користувачів. Це робиться, як правило, таким чином. Меню «Пуск» зліва знизу. Натискаємо. Знаходимо панель управління. Натискаємо. Серед цього списку знаходимо учетні записи пользователь. Такі слова фактично на кожному ком-, комп'ютері. Натискаємо. І в нас є можливість або створити свій пароль, змінити малюночок її, змінити ім'я цього запису і змінити е, тип. Наприклад, нам потрібно створити пароля. Пароль своєї учетної записі. Натискаємо сюди.
Новий пароль ми вписуємо. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. Підтверджуємо його, це обов'язково. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. Є підсказка для пароля. Що значить підсказка для пароля? Це якщо ви забудете пароль, ви можете його нагадати. То, наприклад, можна написати підсказка так, і все. І створити пароль. Таким чином буде писати, що юзер-адміністратор захищений паролем. Тепер, коли ми перезапускаємо цей комп'ютер, перш ніж зайти на ко-, в комп'ютер всередину, перш ніж дійти до цього інтернету, потрібен пароль. Існують спеціальні програми, е, які допомагають батькам контролювати, е, де, де знаходиться, на якому сайті знаходиться їхня дитина, і можуть заборон-, і мають можливість заборонити доступ до тих сайтів, які вважаються небезпечними. Ось. Цих програм дуже багато, перелічити їх не варто. Ось. Можу дати таку пораду, що вже якщо ви підключились до, до мережі інтернет, от, якщо ви хочете контролювати своїх дітей, куди вони ходять, на які сторінки вони ходять, і якщо вам, вам потрібно, щоб діти не ходили на ті, не заходили на ті сторінки, потрібно звернутися до провайдера. Провайдер – це фірма, яка підключає вас до, до мережі інтернет і надає наступні послуги мережі інтернет. От, зателефонуйте до свого провайдера, ось, скажіть, що у вас виникло отаке-то питаннячко, там є спеціальні люди, вони завжди вам допоможуть в цьому питанні.